Добрий вечір всім добрим людям. Ось наша вечеря остання цього літа, двадцять три літочко буває. Тарілка у мене з квіточками. Все дуже просто. І на солодкий стіл, який я робила, дуже вдалий вийшов сирник, фрукти подала. Ну, цього всього нам вистачить просто поїсти. Сирник у мене звичайний, кисломолочний сир, цукрозамінник, борошно безглютенове в моєму випадку, та сливи. І в духовку запікати близько години. Дуже-дуже смачно. Так от літо закінчується і наближається осінь, перше вересня. Всіх вітаю, для кого це свято. Для нас начебто теж свято, то в школу мені ще навчатися три роки. Але сказали от сьогодні начебто про замінування шкіл, це досить неприємно, ну так, м'яко кажучи. Потім виявилося, що це фейк. А це вже у мене з новими тарілочками, нове сервірування, це сніданок. Накривала стіл з вечора, готувалася. Теж все дуже просто, але цікаво. Родина прокинулася, стіл накритий, залишилось тільки все подати. Прийшлися з сином, таки вибрали рюкзака, купили, зайшли в супермаркет, теж трішечки купили цикорій по акції, кукурузної крупи купили, молока, олійки, вигідна ціна, ну такого всього чуть-чуть, чуть-чуть. Серветочки теж потрібні, бо вже ж в школу потрібно буде ланчбокси збирати. Отакі от справи у нас. Ну, а це білизна для сина, ну її показувати не буду. А це що це в нас на балконі виросло? Що це?